Боротьба нашого народу за незалежність. 30 червня 1941 року було проголошено акт відновлення Української держави. У цю ж дату свій день народження відзначав активний діяч ОУН Роман Шухевич. З нагоди двох річниць в Івано-Франківську традиційно зорганізували пам'ятне віче.
83-я річниця проголошення акту відновлення української держави та 117-та річниця від дня народження головнокомандувача УПА Романа Шухевича. У цей день франківці зібрались біля пам'ятника політичного і військового діяча, аби віддати шану борцям за українську незалежність.
Сьогодні, коли йде чергова спроба Москви загарбати Україну, забрати нашу державність, на наш погляд, є надзвичайно актуальним берегти історичну пам'ять українського державотворення, берегти історичну пам'ять про визначних діячів національно-визвольної боротьби.
Рішення про проголошення акту відновлення української держави під час Другої світової війни було прийнято у Львові.
У 1941 році Організацію українських націоналістів було проголошено акт відновлення української державності. Ну і так в часі збіглося, що 30 червня ще є датою дня народження головного командира УПА, власне, військової формації, завдяки якій творилася українська історія, українські традиції національно-визвольного руху. Безперечно, Роман Шухевич – один із найвизначніших постатей національно-визвольного руху.
З нагоди відзначення двох річниць на захід завітав і ветеран ОУН УПА Ярослав Юрцуняк. У підлітковому віці він вирішив піти в ОУНівське підпілля, де був зв'язковим.
Привозив ранених, возив продукти, де, ну, в основному то естафети. Естафети я возив. З продуктами я рідко. Я продукти возив, тільки дві сотні приходило в зелень, я туди возив продукти два рази. О. А так я тільки займався зв'язком. Тепер легше. От є, що збирають гроші, а тоді гроші ніхто не збирав. Ми самі заробляли гроші. Я мусив йти на роботу, заробляти гроші, щоб купити паперу, та й що там таке, що треба було для хлопців писати листовки.
В 1952-му пана Ярослава арештували, хоча й через 4 роки судимість зняли, та все ж повністю ветерана реабілітували зі здобуттям Україною незалежності. Та лише з 2015-го вояки УПА мають встановлений Верховною Радою статус борців за незалежність України у ХХ столітті.